Вправа тисяча шістсот тридцять один. Площа квадрата зі стороною три цілих шість десятих сантиметра дорівнює площі прямокутника, одна зі сторін якого дорівнює дві цілих чотири десятих сантиметра. Знайди периметр прямокутника. Ну що ж, давайте міркувати. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам необхідно знати його сторони обидві. А для того, щоб знайти сторону прямокутника, нам треба порахувати спочатку площу квадрата, бо площа квадрата дорівнює площі прямокутника. Ну що ж, давайте обчислювати, чому дорівнює площа квадрата з відомою стороною. Записуємо першу дію. Ну і пригадуємо, що площа квадрата – це окремий випадок прямокутника, у якого всі сторони рівні, це буде а в квадраті або а, що множиться на а. І це дорівнює. В нашому випадку сторона квадрата три цілих шість десятих сантиметра, що множиться, записуємо на три цілих шість десятих сантиметра, і це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо три цілих шість десятих, пишемо три цілих шість десятих, що множиться на три цілих шість десятих. Множимо. шість на шість – це тридцять шість. шість пишемо, три запам'ятовуємо. три на шість – вісімнадцять, плюс три – це двадцять один. три на шість – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. три на три – це дев'ять, плюс один – це десять. Додаємо. В кінці в нас буде шість, один плюс вісім – це дев'ять, два плюс нуль – це два. Тут буде один, раз, два знаки після коми ставимо. Ну що ж, записуємо, що добуток у нас дорівнює дванадцять цілих дев'яносто шість сотих. Ми сантиметри, що множили на сантиметри, будуть квадратні сантиметри. Це буде площа квадрата. Є. Ну а тепер, коли нам відома площа квадрата, то виходить, що і прямокутника площа за умовою така сама, і вона дорівнює дванадцять цілих дев'яносто шість сотих квадратного сантиметра. То якщо нам відома сторона прямокутника, можемо знайти іншу сторону. Яким чином? Пригадуємо, як знайти площу. Записуємо друге. Хоч це і не обов'язково, але давайте запишемо, оскільки площа для прямокутника S це А, що множиться на B, то для того, щоб знайти невідомий множник сторону B, нам треба добуток S поділити на відомий множник на А. І це дорівнює. Ну що ж, замість площі прямокутника пишемо дванадцять цілих дев'яносто шість сотих, що ділиться. Ну а замість сторони А ми записуємо відому сторону прямокутника дві цілих чотири десятих сантиметра.
І це дорівнює. Ну що ж, зараз для того, щоб ми могли виконати ділення, нам треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і в дільнику, щоб частка не змінилась. То записуємо, що частка ця буде дорівнювати сто двадцять дев'ять цілих шість десятих, що ділиться на двадцять чотири. І це дорівнює. Ну що ж, для того, щоб знайти частку, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді сто двадцять дев'ять цілих шість десятих, що ділиться, що ділиться на двадцять чотири. Ну що ж, давайте будемо ділити. сто двадцять дев'ять ділимо на двадцять чотири, це буде п'ять. п'ять на чотири це двадцять, нуль пишемо, два запам'ятовуємо, два на п'ять – десять, плюс два це дванадцять. Віднімаємо. сто двадцять дев'ять мінус сто двадцять це буде дев'ять. Ми будемо вже брати цифри після коми. Записуємо, що ціла частина частки дорівнює п'ять, зносимо шість. дев'яносто шість ділимо на двадцять чотири, це буде чотири. чотири на чотири це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо. два на чотири – вісім, плюс один це дев'ять. Віднімаємо. Різниця у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас дорівнює п'ять цілих чотири десятих. Ми квадратні сантиметри поділили на сантиметри, у нас залишиться сантиметри. Так? Ну і записуємо, що це буде тоді інша сторона прямокутника. Є. Ну що ж, отже, зараз ми вже знаємо, чому дорівнює одна сторона прямокутника, чому дорівнює інша сторона прямокутника, і дуже просто порахувати периметр. Записуємо третю дію. Ну і згадуємо, що периметр позначається літерою P, обчислюється за формулою два, що множиться А в дужках А плюс Б. Чому так? Справа в тому, що протилежні сторони прямокутника у нас рівні, і сума всіх сторін буде обчислюватися за такою формулою. То ми записуємо, це буде два, що множиться. Замість А пишемо дві цілих чотири десятих, додати, а замість Б пишемо п'ять цілих чотири десятих. І це дорівнює два, що множиться. Ну що ж, два плюс п'ять це буде сім цілих. чотири десятих плюс чотири десятих це буде вісім десятих. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна в стовпчик, місце є, можемо помножити в стовпчик, тільки я поміняю множники місцями, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо сім цілих вісім десятих, що множиться на два.
Множимо вісім на два – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, сім на два – чотирнадцять, плюс один – це п'ятнадцять. Ставимо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятнадцять цілих шість десятих. Чого ми сантиметри помножили в кілька разів, то це будуть сантиметри. Так. Це в нас буде периметр прямокутника. Є. Ну що ж, нас запитували, знайди периметр прямокутника, ми знайшли. Записуємо відповідь. Периметр прямокутника у нас складає п'ятнадцять цілих шість десятих сантиметра. Ну що ж, ось таке завдання про прямокутник і квадрат з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.